У цій хусті тримали на ручках малесеньку і сестру мою, як вона народилася, і я як народилася в цій хусті, тримали. Це така була сімейна святкова хустка.
Тканині і квітам на ній не менше сімдесяти п'яти років. У цю хустку, говорить драбівчанка Наталія Мирошниченко, в їхній родині загортали новонароджених дівчаток. Відтоді, додає жінка, хустина – невід'ємна частина її вбрання.
З того віку, коли я себе пам'ятаю, я і хустку пам'ятаю. Була моя буденна хусточка, була в якій на город, в якій в школу можна піти, а яка на свято. Ми знайшли таке старе фото, коли наступила тепла пора, ну, куліш варили на природі, варили куліш. І ми звернули увагу, що, що все, весь клас дівчаток, всі сиділи в хусточках.
Червону, жовту чи то чорну, кожну із них пані Наталія знайде, куди надягти.
Я думаю, вони всі піднімають настрій. Тут немає такої хустки, яка не піднімає настрій. За кожною хусткою певна історія, певні люди, які жили, певні події.
Цій картаті, каже, років сто. У ній її бабуся ходила до церкви.
Яскраві хустки тоді дуже дорого стояли, коштували дуже дорого. Тому ось е, така хустка, вона вважалася святковою. В моєму дитинстві це були хустки на чорному фоні квітки і на білому фоні квітки. Але раніше навіть хустку з, з такими квітками було не так просто купити.
Тож, коли яскраві хустки почали з'являтися на прилавках, у черзі за ними стояла і вона, додає жінка.
Уже вісімдесяті роки було, ще хусток не було. І я після навчання отримала направлення на роботу в Крим. І е, я в три роки працювала в Криму, і я дивлюся, стоїть черга, я зупинилася. От за ними була черга, їх не було вільно. І я, це мій подарунок із Криму сестрі я прислала.
Отримані у спадок хустки жінка береже, а колекцію доповнює власними.
Менших розмірів тих не рахую, а таких, що великих розмірів, ну, ну хусток двадцять є. Я знаю, що вони збережуться і будуть і далі передаватися.
Сама ж при нагоді їх носить, як в'язати хустку, показує і нам.
Це могло бути ось отак на один вузол зав'язана, і ось так воно могло звисати сюди, як прикраса. Могло бути ось так, отут ось перекручена вона, і ці кінці отак ось ховалися сюди. І щоб очіпок був вищим, ось так ховали оці кінчики. І ось оце така була у нас красива молодичка.
Анастасія Кашоїд, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.